Надо ввести в експлуатацію.
Так, потрібно мати сертифікат і виконати в повному обсязі технічні умови. Зараз розглядається можливість включити опалення по тимчасовій схемі без виконання 100% технічних умов.
Угу. Там потрібні якісь акти, то все, це ви будете самостійно робити. Ну все, я рад, дівчата.
Ну, щоб опалення включили.
Вода включається, електрика зовнішня зроблена. Все.
Все супер.
Під час отримання
Квартири прийняті вами, плити
Ні,
сертифікату вводу в
прийняті.
ні,
експлуатацію
Нема.
нема.
у вас
А ремонти ж в квартирах робляться, правильно вже?
ремонти зроблені, на 90% зроблені.
Зроблені? Ну, а чому зараз питання?
Квартири вам будуть передаватися виключно тільки після отримання сертифікату вводу в експлуатацію.
Угу.
Після отримання сертифікату ви маєте
А тепер дивіться. Піднімайте очі, дивіться, які є ремонти видержать, коли окна відкриті.
підрядник прийде, пройде і знову позакриває двері, закриває вікна.
Піднімайте очі, дивіться.
Не он, дивіться.
Піднімайте і дивіться, як воно виходить.
Ну все.
Дивіться, он окна як відкриті.
А, я знаю.
Алло.
Ну, і це ж є ж по договору, у вас є договор з ними, правильно? Ви ж як співінвестори, ви ж контролюєте.
Да, а потом грибки через сколько полезут?
Слухайте, я не спеціаліст по грибкам, знаю, що вони...
Ну, так от. А у мене питання, коли ви підпишете акт о нашому будинку, що він аварійний?
Дивіться, Юрій Петрович, мене питають, Юрій Петрович, питають про акт, який я підпишу, що він аварійний. Дивіться, все, що незаконне, підписувати не буду, все, що законне,
А закони у нас є вже бумаги.
Ви, якщо
все чудово, є бумаги, значить,